Волновались, да, думали, что что-то такое случится ужасное, что вот кошмар, кошмар.
Верховного главнокомандующего обманывают.
Вот встречает его. Кто? Никто.
Но сейчас она изменилась и изменилась резко не в нашу пользу.
Он так берет так и так тык-тык-тык-тык, гвоздик забивает.
Сука, видно не во-во-во-во-во. Во-во-во.
Конечно, красота такая.
У нас лучшая система ПВО в мире.
Не, ну главное, ты просто тут <coughs> уровень технического гения.
Ты слышишь? Это автомат уже.
Потрясающе. Просто ребят, конечно, потрясающе.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Календарно, як ви розумієте, ми вже наближаємося до завершення поточного року, але попри всі вкиди, попри всі обіцянки, що там навіть на початку року були прогнози від віщунів та провидиць про завершення війни в 25-му році на користь Росії, звісно ж, нічого із цього не справдилося. Тож ми продовжуємо нашу інформаційну війну і протистояння проти наших ворогів і, звісно, продовжуємо сміятися над абсурдністю та нікчемністю росіян. Але перед тим нагадаю вам про те, наскільки важливо лишати лайк цьому випуску, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати все почуте і побачене. І найголовніше, найперше, мені дуже хочеться, щоб напередодні новорічних свят, можливо, хтось буде відзначати ще щось, але щоб ми з вами підтримали і військових, і не забували, що кожен наш день в тилу ми завдячуємо тим, що вони лишаються на фронті. На північно-слобожанському напрямку знаходяться наші друзі з батальйону безпілотних систем 47-ї бригади. Славетні наші воїни, які на Курщині побували, ну а зараз тримають рубежі Сумщини. Вони працюють на великих ударних крилах, вони їх запускають часто в тил Російської Федерації, але нині їм дуже потрібно і відновлення обладнання, і автомобілів. Наша ціль, наша мета для друзів – назбирати 250 тисяч гривень. І мені так хочеться напередодні Нового року вірити у дива і сподіватися, що цю суму ми зможемо з вами закрити найближчим часом. Донатьте, друзі, переходьте за посиланням в нас в описі. Кожна ваша гривня, кожен ваш долар чи євро мають значення. Повірте мені, разом гуртома ми зможемо, звісно, нашого ворога і побити. Бо якщо раптом хтось очікував, що в світлі перемовин у Мар-а-Лаго, у Флориді, телефонні дзвінки із Путіним, зараз як візьме, так війна і закінчиться, sorry, але ні, так не буде. Вже ми чуємо зі сторони Російської Федерації, що вони знову підкреслюють, наскільки вони недоговороздатні. Вийшов Пєсков, бо ніхто нічого не зрозумів, про що вчора домовились. Ну, хоча б якась крихта хорошої позитивної новини. Та ні, нічого. Отже, Пєсков каже, що Україна має вивести війська із Донбасу для припинення бойових дій. <laughs> А що війна почалась, тому що там була українська армія, ми щось не зрозуміли. Необхідне для зупинки боїв рішення Києва щодо Донбасу. Здається, президент Зеленський вчора сказав, референдум, щось там ще. 1 200 000 приводів, тільки б не приймати рішення. Правильно, це по-нашому. Але ж наскільки вони лишаються і досі нікчемними. Ви спробуйте самі візьміть, бо, здається, війна в нас із 14-го року, тож сподіватися, що ми просто візьмемо і підемо, це так марно.
Пожалуйста, пояснить слова Юрия Ушакова, которые он вчера сказал, вот, что для окончательного прекращения боевых действий от Киева нужно ответственное политическое решение в русле той работы, которая проводится по российско-американскому треку, и это решение, касающееся Донбасса с учетом складывающейся ситуации на фронтах. А что это за решение по Донбассу? Можете пояснить? Это полная передача под контроль территории Донбасса или что-то другое?
Конечно, это уход вооруженных сил режима из Донбасса за пределы административных границ.
А это касается только Донбасса или там Херсонской областей, Запорожья тоже?
Здесь я уже говорил, что полностью мы не будем комментировать и вдаваться в обсуждение публично отдельных положений.
Подожди, как это? Матушка Русь же ж забрала все. И Херсон, и Запорожье. А теперь вы не говорите. А как же русскоговорящие люди? Они же ждут сигнала, весточки. Я думаю, що якби не Дональд Трамп, ми би могли теж грати в цю гру удвох. Ну, типу там Збройні сили Російської Федерації мають вийти з Курщини. Чорт, якщо ми туди заходили, то виходить, що їх там і так немає. Ну, одним словом, щось пригадувати, щось вигадувати цікаве. Чи, як каже Путін, що приблизно від 5 до 10 мільйонів, такий невеличкий разброс цифр, українців проживає на території Російської Федерації. Здається, ми заслуговуємо на другу державну. Але в цілому, знаєте, сьогодні такий траур у ребят. Сьогодні буде менше зради. Бо ви пам'ятаєте, які були пафосні анонси? Скільки очікувань та сподівань, що Трамп знову розіпне Зеленського, як того мальчика в трусиках. А вийшло вчора, як ви знаєте, все не зовсім так. Соловйов увесь тиждень кричав, а напередодні так вообще Зеленський поїде, Трамп його розчавить, як комара. Капітуляція, Донбас наш, Одеса наш, Україна на колінах. А по факту золотий дощ, який знову пролився на обличчя росіян. Соловйов називає Путіна гросмейстером, але здається, що цей гросмейстер переграв сам себе і виграв знову велике нічого.
Что Волновались, да? Думали, что что-то такое случится ужасное, что вот кошмар-кошмар, вот как же. Нет, послушайте. То, что происходит, очень интересно, и если рассматривать с позиции, ну, стратегии, тактики, понимания, не претендую на него, но попробую высказать то, что произошло. Конечно, я вам скажу так, нашу страну возглавляет, ну, величайший шахматный гроссмейстер, и это уже даже не международного уровня. То есть, фу. Вы посмотрите, насколько похожие дебютные. Значит, срочно летит. Я умолял о встрече, мне встреча нужна, я вымаливал встречу, я все, тут, мне по делу срочно в Америку. Зеленский весь такой прям шарнирный. Вот из Польши вылетает самолет с надписью «Украина». Поляки объявляют, что срочно опасность. Вы что, могут русские коварные что-то сделать? Ну да, конечно. Самолет приземляется во Флориде, спускается по трапу человечек в майке. Его встречают у трапа никто. Никто из американского правительства. Нет, никого нет. Все, что? Ну окей. Встреча в Мар-а-Лаго. Выходит Трамп. Вот встречает его. Кто? Никто. Выходит Трамп, видит его Зеленский и вдруг узнает, что пока он летел и приземлялся. Ой. Опять был звонок. По инициативе Трампа. И Трамп разговаривал с Путиным. Трамп беседовал с Владимиром Владимировичем. А притом наша страна говорила, что час 15, а Трамп назвал и что еще дольше. После этого очень спокойно, очень разумно, как всегда, помощник президента, господин Ушаков, берет и рассказывает. Ребят, подготовьте, пожалуйста, да, вот просто вот эти 4 минуты, которые очень спокойно говорит господин Ушаков. Очень-очень спокойно. Но каждое слово, в принципе, он так берет так и так тык-тык-тык-тык, гвоздик забивает. Тык-тык-тык-тык и опять. Тык-тык-тык-тык-тык. И Зеленский, конечно, прилетает. И он, конечно, будет почти 2 часа говорить. И ему, конечно, сразу вот... А настроения-то уже нет никакого.
А знаєте, чому вони постійно тільки і роблять, що вимагають від нас здачу наших територій та наших інтересів там, де вони нічого не можуть взяти? Тому що досягнень на полі бою немає. Тому що вони підняли таку планку, до якої дотягнутися просто не можуть. Тож здобутків на полі бою нуль. Тільки Дональд Трамп, який має обов'язково щось принести і подарувати. Отже, що ж виходить?
Страшне зрадницьке та капітулянське. Виявляється, що Путіну доповідають брехню. Пиню просто водять за ніс. Верховного розводять як лоха. Володі роблять посміховиськом перед усіма. Прикол в тому, що кілька генералів вже навіть встигли отримати нові нагороди за взяття Куп'янська, вдумайтесь. А може, за здачу Куп'янська, хто його знає. Тож ясно, що дати задню Пиня тепер не може, як і не може перевірити, де і хто каже правду. Бо, як ви пам'ятаєте, президент наддержави не користується інтернетом. Тобто дід так і продовжує перебувати у теплій ванні наступу та перемог, взяття та звільнення, коли насправді фронт приносить тільки втрати для росіян і Росії та приниження. Може, чогось я, може, чогось ми не знаємо, і це такий просто план російських генералів. Не казати Пині правду для того, аби і не отримувати бажаного результату. Тобто, щоб програти цю війну. Ха?
Главнокомандующего обманывают, да. Представляешь, человек, который по должности является верховным главнокомандующим, доносит неправду. И человек не в курсе происходящего на фронте от слова совсем. Начиная с начала СВО. Сначала он этого сторонился, вообще просто генеральный штаб занимается, генеральный штаб занимается, а сейчас он стал вникать, говорить вещи, которые, соответственно, не соответствуют действительности, в том числе по Купянску.
Берем ситуацию с Купянском. Это то, что докладывается. Что конкретно было озвучено Владимиром Владимировичем? Что у нас все хорошо, укров там окружают и так далее. Ну, у меня детальная информация, она довольно-таки устаревшая, то есть это где-то 1,5-2 недели назад.
15 батальонов.
Естественно, я ее озвучивать не буду, но я прекрасно понимаю, что с тех пор обстановка и тогда была тяжелая, и, мягко говоря, она существенно расходилась с бравурными докладами. Но сейчас она изменилась и изменилась резко не в нашу пользу. То есть на уровне первого лица, мягко говоря, вранье в докладах руководства, оно продолжается, развивается, оно имеет место быть на соответствующем уровне.
Не може бути. Ви що, як це? Тобто, виходить, Пиня навіть і не знає, що Куп'янськ всьо? А що ж тоді відбувається з аеродромами, що відбувається з НПЗ? Тобто, кожен раз Пиня виходить і розповідає про те, як економіка налагоджується, рубль укріпляється, але ж насправді в тилу коїться Бог зна що. І все через те, що йому можна на стіл покласти будь-який звіт, і він такий, а, так ми побіждаємо? Ну, хорошо, хорошо. А як насправді? А що ж відбувається із тими ж ударами в тил по Росії? В останні дні грудня таке місто Майкоп, це така столиця Адигеї в Росії, раптом чомусь опинилося в епіцентрі гучних подій на рівні з багатьма і багатьма іншими російськими регіонами. Головна увага була прикута до аеродрому Ханська. Це військовий об'єкт поблизу міста, де базується 272-га навчальна авіаційна база.
Останніми днями тут розгорнулася справжня драма з дронами, з вибухами, з перехопленнями, яка нагадує майже сценарій голлівудського трилера. Простіше кажучи, вночі Майкоп прокинувся від гучних вибухів. Українські дрони «Камікадзе», ймовірно, далекобійні моделі, атакували аеродром, намагаючись уразити заодно й склади боєприпасів чи авіатехніку. Російське Міноборони заявило, що перехопило 89 українських БПЛА по всій країні, із них аж 11 над Адигеєю. Але чи так все було?
Ля, ебать, там хуярит. Сука, видно, не во-во-во-во-во. Во-во-во.
Приблизь этим ракурс.
Сейчас только что взорвалось нахуй что-то. Ты слышишь? Это автомат уже, нахуй.
Я слышал.
От ти що?
А что случилось? Ебать, там хуярятся, по-моему.
На нахуй.
Ебать. Всем похуй вообще.
И слева какая-то хуйня въебала. Слышал по звуку?
Все перестало. Бля, поставь на паузу.
Дивовижно, що наддержава продовжує збивати українські дрони, то чи що б це не було, просто стріляючи по ним. Просто, що там, рушниця чи якась установочка, і нічого сучасного, класного, ніякого перехоплення. І кожен раз після таких обстрілів, після атак дронів ми чуємо: все збито. Красавчики, проработали вообще супер. Соловйов і інші, як він, як завжди на своїх шоу, виступах кажуть, що це просто колосальні результати і досягнення ефективності російського ПВО, космічні масштаби. Мовляв, їхня протиповітряна оборона має недосяжні в буквальному сенсі коефіцієнти збиття майже 100%, а інколи 110 і 120. Власне, як і на підрахунку голосів на президентських виборах. І жоден дрон чи ракета ніколи в житті не пролізе. <laughs> Щодо недосяжності, вони й справді дещо підкоригували ефективність своїх протиповітряних систем. Справді в них є сучасні класні і панцирі, і Тори, і С-300, і С-400. За російськими даними, вони нібито все збивають на рівні 80-90% українських безпілотників. Але це переважно, коли ми застосовуємо тільки дрони. А тепер давайте порахуємо наші приманки, наші далекобійні під час комбінованих ударів дрони. Давайте ще порахуємо час від часу застосовані ракети. І, звісно, наслідки в тилу виглядають геть інакше.
НПЗ, аеродроми, воєнні об'єкти нам би більше розказали про високий коефіцієнт збиття. Ну і моя окрема любов – це, звісно, фронтові зведення втрат росіян. От коли дивишся на все, що вони тільки за одну добу втратили на фронті, то ти думаєш, та, протиповітряна оборона працює прям бомба.
Три, ну просто странно. Я в эту пятницу, был же как раз День войск ПВО, и я работал, ну, потрясающе.
Да.
Просто ребят, конечно, потрясающе. И когда видишь вблизи эту технику, потому что, ну, мы поработали и панцири, и Торы, и Буки, и С-300.
Владимир Адольфович, не устаю повторять, у нас лучшая система ПВО в мире.
Я вам скажу, это, конечно, красота такая. Не, ну главное, это просто это уровень технического гения и высокой культуры производства, когда ты видишь вблизи, с какой скоростью эти монстры разворачиваются, ну, прям чувство гордости.
АС-400, АС-500, который уже...
Это, скажем так, в работе пока не видел.
Ну,
<laughs> Здесь. И, конечно, плюс все есть. Есть и как бы классические МОГи, но уже с добавленными правильными системами обнаружения и прицеливания.
да, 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 да,
Есть и уже и FPV ПВО, то есть все действует.
да, да, да.
Ну, конечно, прям чувство гордости за ребят.
Нет, у нас ПВО, это все признают, коэффициент 0,9, 0,95 недостижимый пока для американцев.
Да, я работал с северянами в группировке «Север» у генерал-полковника Никифорова с генерал-майором Жуком. Ну, прям молодцы.
Да.
Притом, меня удивляет, вот с ними, когда беседуешь с ПВОшниками, ну, это прям аристократия. Ну, высочайший уровень образования, ну все безупречно.
Ну да. Да. Да.
На командный пункт спускаешься, то есть, ну, могут.
И самое главное, опыт боевого применения.
Могут. Так, ну, ребят мне показывают, а вот здесь мы F-16 завалили.
Да.
<laughs> Притом и красиво завалили.
Да.
Так что говорят, да F-16. Нас же как раз их и учили бить. <laughs> То есть в этом плане здесь как раз все, ну прям
Учитывая, что сербы из С-200, как вы говорите, завалили F-17, невидимку американскую, то...
невидимку завалили. Да. Я говорил как раз с командиром расчета, он как-то приезжал в Россию, я с ним делал передачу. Завалил и завалил. Да. Молодцы они, конечно.
Але про це ніхто вам не розкаже. Буквально кілька воєнкорів, які, судячи з усього, десь тепер переховуються, та й ми. Тому що в Росії тотально і скрізь функціонує цензура на все, в буквальному сенсі. Скоро буде, напевно, навіть на дитячу літературу, а може на неї вже і в першу чергу це запровадили. Воєнна тема – цензура. Соціальні мережі – цензура. Свобода слова – цензура. Музика – вже навіть і тут бджоли проти меду. Росіяни проти адекватності. Ну, це вже давним-давно було.
Некая Рос, співачка Мія Бойко, тут днями на Російщині запропонувала ще й повернути державну цензуру на пісні. Тобто вона сама із цього цеху, вона сама там щось співає ля-ля-ля-ля та поля і каже, давайте цензурувати все, що я роблю. За її словами, в країні має існувати спеціальне журі, яке й буде вирішувати, чи можна випускати пісню, книгу чи фільм, чи заборонити її вже на вході. Цікаво, а це вона так виступає проти своїх конкурентів, чи вона правда сповідує те, що в Росії треба все цензурувати і забороняти?
Родилась эта идея сформировать какое-то жюри, которое будет пропускать или не пропускать экспертный совет, вне зависимости от того, насколько залетел этот тренд, на кто его хочет выпустить. Раньше в России так и было. Вот были люди, они смотрели так, эта книга не подходит, мы ее не выпускаем. Дело в том, что искусственный интеллект генерит и хорошие песни. И не искусственный интеллект может придумать матерную песню, выпустить ее, Светлана, например, или не могу говорить. И эти песни все были и стримились и занимают чартовые позиции и места. А чарт — это 2 миллиона прослушиваний в день, плюс-минус. То есть вот все, кто в топ-10 чарта, это 2-3 миллиона прослушиваний в день.
Думаете, может быть, нам тогда прямо эту тему конкретно проработать?
Да.
Это шикарная тема. Да.
Мені шкода тільки одного, що свого часу ми не вели цензуру на все російське, не вели цензуру на їхню музику, на їхнє кіно, на те, що вони в принципі проривалися і проявлялися тут, на наших територіях. Може, багато чого б було інакше. Ну а зараз, в тому числі через культуру, вони продовжують свою експансію. На щастя, не стільки на територію України підконтрольну, скільки на окупованих наших землях. Тема, про яку неможливо жартувати і яка надзвичайно болить, тому що росіяни, окупанти, сепаратисти, зрадники відкрили драмтеатр. Той самий, який своїми ж літаками розбомбили 16 березня 22 року у Маріуполі, скинувши 500-кілограмову бомбу на будівлю. Пам'ятаєте? А там ховалися сотні цивільних, включаючи діти, з величезним надписом. На даху було написано «Діти», так, щоб з неба було видно, так, щоб в космосі було видно. Але всім було байдуже росіянам. Тоді загинуло за різними оцінками від 300 до 600 мирних мешканців Маріуполю. Це один із найжахливіших воєнних злочинів цієї війни. І от через 3,5 роки повномасштабної війни росіяни торжественно, з помпою, з Чепушиліним, з Машковим, з Бєгловим відкривають драмтеатр. Машков каже, нашу культуру убить невозможно. Ваша культура вбиває. Це Приклад пёздам, дебилам, которые любят рассказывать, что такое, блядь, в том, что я слушаю музыку, в том, что я смотрю их кино, Машков, ликвидация, это ж, блядь, украинская Одесса. Річ в тім, що вони вбили сотні маріупольців, наших людей, зруйнували місто до фундаменту, депортували людей, вкрали дітей, а тепер на кістках влаштовують показове відкриття. Вони кров замазали фарбою і роблять вигляд, що все нормально, і із великим задоволенням це зроблять в Києві, Миколаєві, Одесі, Львові, в будь-якому українському регіоні. Ось що таке російська культура.
Сегодняшнее открытие – это заявление всему миру, что нашу культуру убить невозможно.
Образцово-театральный коллектив «Браво», город Харцызск.
Школа хореографического мастерства Вадима Писарева, город Донецк.
Я несказанно рад, что у нас есть возможность сегодня зафиксировать еще одну важнейшую точку в возрождении Донбасса.
І до новин наддержави, де у віш-лісті мешканці окупованого Сходу, там де не відкривають драмтеатр, ні, там звідки все тільки вивозять. Найпопулярніші нині позиції – це пакетики для лайна, великі бутлі води та багато-багато пачок мокрих серветок. Бо Путін, який погрожує взяти все, ну, одразу після того, як візьме за дві щоки, чомусь із водичкою так нічого на Донбасі і не вирішив. Це Соловйов і Гаспарян так люблять розтрушувати свій власний геморой на радостях, що ми час від часу тут, в Україні, сидимо без води. Так да, бо по нам б'ють і все це ламають кожен раз, а не через нікчемність окупаційної влади. Тож ті, хто обирав, і, звісно, ті, хто не обирав у 2014 році руську весну, ті, хто обирав і не обирав Росію, тепер, наприкінці 25-го року, вимушені радіти снігу в тазіках та останньому шансу помитись.
Спасибо, что снег есть на улице. Добываем вот так вот воду себе. Техническую. Или не знаю, как ее назвать.
Ну і наостанок про красиве. Могло бути ще красивіше, але маємо, як маємо. Білорусь цими днями ледь не осиротіла, ледь не лишилася без батька рідного, годувальника та улюбленої ескортниці Путіна, святая святих. Лукашенка бортонули прямо на льоду, прямо під час картопляного турніру із хокею. Такий був шанс. Такий був шанс, ну хоча б одного ворога України відправити на той світ.
Коротше, цей старий півень так хряснувся під час матчу, що всі присутні навіть почули, як суповий набір вдарився об лід. Присутні завмерли в очікуванні та в надії почути, що він 200-й, але цей старий, сука, все одно вижив. Ну, справжній, просто якийсь мікроб.
Что слева Максим Слыш поддерживал атаку. И будет, как я понимаю, первая. Взметнулась вверх рука арбитра. Друзья, давайте поддержим первого.
Та, давайте поддержим. Хоча, з іншого боку, хто знає, може, там тріщина в бедрі, і незабаром він таки стане 200-й. Але на цьому, друзі, солодкому в мене на сьогодні все. А ви не забувайте, наприкінці нашого випуску лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір. Для нас украй важливо напередодні Нового року закрити його, подарувавши все необхідне нашим військовим. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!